Уникайте клятв, які проявляються у різний час, благословляє і зцілює бажання вашого духа. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні зі мною на взаємодію вийшла Божественна Мати Адішакті. Адішакті є першопричиною всього сутнього, джерелом енергії всього творіння. Вітаю, діти мої! Я, Божественна Мати, обіймаю вас моїми безмежними енергіями і запрошую у танець руйнації форм старого світу. Змія у прояві вашої кундаліні заявляє про бажання звільнення задля вашого духовного пробудження, зростання, розширення свідомості. Час, у якому ви живете, різниться від того часу, у якому жила я у моїх земних втіленнях. Але зовнішні виклики залишаються тими самими. Як і я колись, ви наштовхуєтеся на нерозуміння і перепони від люблячих вас і любимих вами рідних вам у втіленні людей. Ви постаєте перед вибором поміж тим, чого прагне ваш дух, і поміж тим, чого очікують від вас ваші рідні і зовнішній світ. Первинними є бажання вашого духа. У земному втіленні вам доводиться наштовхуватися на численні перепони. Це нелегкі життєві іспити для втілених душ, які не пам'ятають, ким вони є насправді, і страждають від протиріч поміж вибором власного духа і мораллю зовнішнього світу.
Бажаю застерегти вас від земних помилок, з якими зіштовхується кожна втілена душа. Від помилок, які накладають на вас енергетичні печатки. Велика сила захована у вібраціях звуків і слів. Звук Ом, Аум здатний благословляти і зцілювати. Слова вдячності здатні відкривати серця і розширювати енергетичні горизонти вашого життя. Натомість будь-які клятви, обітниці накладають, запечатують події і ситуації у вашому житті. Запечатують певні зміни на краще. Уникайте несвідомих обітниць і клятв, які енергетично зв'язують вас. Уникайте клятв словом «ніколи не». Уникайте клятв здоров'ям, життям, своїм чи чиїмось. Не знаєте своєї долі, не знаєте, як можуть повернути ситуації і події, не знаєте, як і коли ваші обітниці і клятви можуть обернутися проти вас. Будь-яка із несвідомих, виголошених вами під енергетичним тиском ситуацій чи емоцій клятва має таку потужну силу, яку ви не здатні собі уявити. Всесвіт зчитує вібрації кожного вашого слова. Коли ви потрапляєте в ситуації, якими клялися, стаєте в'язнями власних клятв, руйнівниками власного життя. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Лише один день, 25 липня, у добу поза часом, курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Мій містичний всесвіт» можна придбати із 30% знижкою. У медитаціях мого курсу вищого рівня духовного розвитку божественної магії «Мій містичний всесвіт» можна мандрувати і перетворювати світ із Пегасом та Архангелом Разіїлом, наповнюватися енергіями чаші Грааля, зустрічатися із розвтіленими душами, працювати із власним родом, взаємодіяти з іншими дивовижними енергіями. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити карму ваших минулих втілень, очистити і зцілити ваше поточне життя. Архангели курсу «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона запропонують вам свій захист, зцілення, любов, мудрість та інші знання і вміння. Якщо бажаєте навчитися працювати із думками, емоціями і почуттями, які руйнують ваше життя, чути голос свого вищого «Я» і взаємодіяти з ним, опанувати початковими знаннями і вміннями самозцілення, запрошую на мій авторський курс базовий.
Від будь-яких клятв можна звільнитися щирим божественним служінням. Це можна зробити через певну аскезу, через щире співання певної мантри із поставленим наміром. Визначіть клятву, від якої бажаєте звільнитися, і часовий проміжок, протягом якого будете дотримуватися аскези, проводити духовні практики, співати мантри. Хай це буде місяць певних обмежень. Окремо бажаю зупинитися також на прокляттях. На чию адресу вони б не були скеровані, прокляття завжди несуть енергії кардинальних, у більшості випадків руйнівних перетворень і в житті того, кому адресовані, і того, хто їх виголошує. А проявляються у різний час. Любі, нагадую вам, у якому земному році ви живете. Ви живете у році жіночих енергій, у році пробудженої кундаліні. Взаємодійте з цими енергіями. Звільніть ваші енергії з-під постійного контролю вашої свідомості, яка заморожує почуття, перетворює вас у агресивних захисників власного его. Кожен із вас народився із власною написаною долею, яка може розвиватися згідно з вашими життєвими виборами. Кінець вашого земного життя також може бути змінним. Його можна продовжити чи навпаки скоротити. Його можна змінити вашими діями у поточному моменті, можна змінити діями інших на вашу адресу. Благі справи, щире божественне служіння здатні змінити і продовжити ваше життя. Живіть, як діти, пізнаючи божественну істину через власний дух. Запрошую вас у танець, у божественний танець енергій, у проживання вашого життя у божественному танці, у божественному співі, у любові.